Тисячі прихильників з різних кінців України з'їхалися на Софійську площу в Київ, щоб підтримати рішення Юлії Тимошенко йти на президентські вибори. Серед них майже 500 людей із Житомирщини. Зі сцени Тимошенко обіцяє на посаді президента боротися з корупцією, зміцнити армію, відвоювати Крим та зробити Україну членом Євросоюзу.
Я вважаю, що це мій внутрішній борг. Ті зміни, які відбулися за 933 дні у в'язниці, 933 ночі, 933 рази у мене переплавилося все всередині. 933 рази я стала іншою людиною. Я відчула на генетичному рівні, на рівні клітинному, як ви живете щодня, яке безправ'я, яке приниження, яке позбавлення можливостей і прав переслідує вас щодня. Я це відчула на своїй власній долі. Я переконана, що Україна мусить стати повноправним членом Європейського Союзу в найкоротші терміни та увійти в європейські системи безпеки і оборони. Якщо ми не зробимо цього і залишимося самотніми перед обличчям агресора, ми завжди будемо слабкими. Нам треба інтегруватися в оборонні об'єднання західного світу.
Підтримку Юлії Тимошенко виказують Михаїл Саакашвілі та Юрій Луценко. А прем'єр Арсеній Яценюк обіцяє, що вибори в Україні пройдуть чесно та прозоро.
Иностранный захватчик действительно очень опасен и многочисленный. Но Украина велика. Захватчик, у него много войск, но главное, чего нет, у него нет духа свободы. Он зашел сюда против свободы. Свобода всегда побеждает. Народ, который верит в себя, всегда победит. Потому что то, чего никогда не понимал и не понимает Владимир Путин, это дух Майдана. Сегодня, как никогда, Украине нужен дух Майдана в международных отношениях и в оборонной политике. Потому что дух Майдана – это когда народ стоит выше политиков, народ стоит выше посадовцев, народ стоит выше агрессора, народ идет вперед и побеждает.
Я прийшов сюди, щоб сказати своїй союзниці, своєму товаришу, своєму другу Юлію Тимошенко. Юля, вас підтримає народ тільки задля зламу цієї системи. Не реформації, не очолення, не зміни, а для зламу цієї кримінальної системи, яка нищить Україну уже десятки років.
Як глава уряду України гарантую, що ми забезпечимо чесність і прозорість виборів.
Президентом України буде той, за кого проголосує високодостойний і вельми поважний український народ.
Після зустрічі з лідером житомиряни повертаються додому рішуче налаштовані на серйозну роботу. Кажуть, докладуть зусиль, аби українці прийшли на вибори і віддали свої голоси за Юлію Тимошенко.
Я вірю в те, що Юлія Володимирівна саме та людина, яка досвідчена, яка знає, як робити, людина, яка допускала і помилки, і на помилках своїх вчилася. Тому зараз все за велика буде робота всієї команди по всій Україні донести до людей, ті, які будуть в кожному селі, селищі, місті голосувати, щоб довести до них і доказати, що кандидат в президенти, який сьогодні з'їздом висунутий від партії «Батьківщини», є саме тією людиною, якій ми просимо довірити керувати державою.